Сьогодні ми зібралися тут, щоб уже вчергове написати диктант національної єдності. Ми збираємося тут щорічно, пишемо диктанти, пишуть наші користувачі, ми запрошуємо містян, збирається громада міста, представники культури, ну і всі охочі, які долучаються до цього заходу.
Скажіть, будь ласка, які враження, що ви очікуєте від цього диктанту, з якою ціллю прийшли?
Очікую з ціллю перевірити свої знання української мови, тому що віку достатньо вже пройшло після закінчення школи і після закінчення консерваторії, тому прийшла перевірити свої знання.
Ну, в першу чергу цікаво перевірити свій рівень знань з української мови, адже це частина моєї професійної діяльності. Дуже важливо не допускати помилок і правильно спілкуватися.
Ну, по-перше, я хочу написати диктант і, може, якщо буду перевіряти, маю надію, то дізнатися, <laughs> чи є в мене помилки.
Робити ремонт і приносити щастя тим,